Я вже думала на фоні цілий тиждень про цей курс, але от буквально зайшла перед зустрічю подивитися на цілі свої, які я ставила на курс. Перша ціль – це розібратися з succession planning, бо я взагалі це словосполучення прочитала в програмі курсу вперше, і я не знала, що це таке, як воно робиться. І так вийшло, що після того, як ми зробили цю презентацію з домашки, наша менеджерка з Марічкою тепер не може зупинитись, ми її робимо всім. Ми буквально вчора, ну, всім ключовим ролям. Так співпало, що деякі люди ще й сказали, що вони йдуть з компанії, і ми такі: окей, ладно. Коротше, у мене практики з цим дуже багато, можна сказати, що я з цим розібралася, це було суперцінно, але ще прикольно, що це співпало прямо на практиці в роботі. Загалом мені дуже сподобалась структура, я дуже люблю Notion, я дуже люблю, як все структуровано, що можна асинхронно зайти, подивитися, щось перечитати, переслухати. Того мені було дуже комфортно взаємодіяти з Notion, з платформою. Плюс Telegram-чат теж було дуже зручно і дуже кльово, що він буде жити далі, тому що вдалося з багатьма попрацювати чи в груповій роботі на самих лекціях, або ж в домашці останній. Тому сподіваюся, що вдасться ще якось перетнутися.